Лютий гороскоп на леви. Яким буде місяць для левів? Чим порадує? Ну, то справедливістю порадує, однозначно. Справедливістю. Карта ця говорить, що заслужили, то й отримаєте. А якщо ми дивимося, чим порадує, то порадує тим, що ви виграєте. В суді, можливо, хтось, можливо, документи якісь подавав, хтось, можливо, судився, хтось чекав, можливо, розводу, а хтось, можливо, чекав того, щоб одружитися. Зараз теж подають і на те, і на те, і хто його знає, хто чекав, що, можливо, хтось там по банківській системі і так далі, по судових системах. От тут карта говорить, що ви виграєте. Леви будуть, як кажуть, на своєму місці. Але ця карта говорить не тільки про якісь такі судебні діла. Вона говорить і про внутрішнє состояння людини. Говорить про те, що себе засуджує, себе дивиться, зважує, що зробив погане, що зробив хороше і так далі. От порадує тим, що багато було зроблено добрих справ. Так що це, що відсікти, що оставить. От порадує тим, що ви знатимете, наприклад, своїх ворогів. От ви знаєте, ви вже зважили, дійшли до того, що ви знаєте, хто є у вас вороги. І ви можете так раз одним змахом меча їх відсікти і зробити правильний вибір. От бачите, дві колони говорять про те, що зробить правильний вибір. І ви були давно вже на виборі, але у вас зараз дуже багато червоного, а це означає, що у вас дуже багато енергії, і ви сильні зможете справитися з усім. І справедливі, так скажу ще. Чим не порадує левів лютий? Ну, не порадує, можливо, ще й надіями. Якимись надіями. Ну, щось надіялися, щось думали. Можливо, десь у когось хтось на відстані, щось чекали. Не порадує ще тим, що у вас не буде світла. Не порадує тим, що у вас не буде тепла. Буде вам холодно. Води не буде. От по одній карті все можна сказати, що вас не порадує, як кажуть, обстановка. Обстановка не порадує. Ну, як ви розумієте, війна в Україні, от і цим і не порадує і вода, і тепло, і світло, і є якась надія на це. А коли це буде, не знаю, тому що зірка далеко, вона подає тільки надію, але ще результат не скоро. Однозначно не скоро, бачите, не скоро. Дуже багато трудився, а коли його отримають, навіть не знаю. Так, важливі події місяця для Лева.
Лютий. Будуть якісь фінансові події, будуть отримані якісь такі новини. Ну, не завжди можуть бути і хороші. Ссори якісь можуть бути, вияснення отношень. Щось вкладали, можливо, хочете щось вкласти. От десь встроїться або на роботу, або на ще щось. Ну, ця карта говорить про одне, так скажу, тут можна під все підстроїти її. Те, що ви хотіли щось зробити, готові вже, але ну, якась неудача. То автобус не ходить, то поїзд не ходить, можливо, через те, що світла нема. То таксі не могли вовремя дождатися. От знаєте, як кінь не йде, а я готовий щось кудись понести, щось вкластися. І от ще карта ссор випадає. От потрібно, як кажуть, вияснити, в чому проблеми. Тому що ми ще будемо дивитися і на здоров'я, і на все остальне будемо дивитися, так що я вже не став говорити і про здоров'я, і про все. Хоча ця карта може казати про все, і про здоров'я, про все. Головне те, що рицар готовий рухатися, ну кінь не готовий. Він ще хоче почекати. Неспішність, як кажуть. Якісь моменти такі, які заважають швидко рухатися. Так, на відносини, в кого нема відносин, давайте подивимося. На відносини, в кого нема відносин. Ну, тут ви як в обмеженості. Я хочу перекласти вину на когось, я не винуватий, в мене могли бути відносини, в мене могло бути все, але от я не можу, а сам сиджу десь в квартирі, в домі, не виходжу на вулицю і думаєте, що сам хтось прийде і скаже, ти тут, ей, доброго дня, я тебе люблю. Ну що, начнем? От знаєте, не треба перекладати на когось вину, ви повинні самі щось шукати. Тут ви як зв'язані, не бачите, куди рухатися, чекаєте щось і боїтеся, от, вам страшно кудись піти, боїтеся якісь препятствия навіть в своєму житті. Ну от, закрилися і чекаєте, що щось буде. Але новини якісь вам будуть. Можливо, ви все-таки вийдете з цього, мене почуєте і скажете, та можливо я десь по інтернеті зараз щось знайду. Новини якісь будуть. От білий птах говорить про гарні новини і любов, ейфорію, от початок якихось відносин. Ну це тільки начало, це не те, що у вас будуть відносини там і вже такі будуть ой-ой-ой. Ні, початок буде дуже гарний, але от, як кажуть, тільки початок. Так, подивимося далі. Леви. Лютий, у кого є відносини?
Ну, тут все випадає з перемогою. Все буде з перемогою, але я так скажу, ви тут вагаєтеся і думаєте, можливо, думаєте десь про якусь поїздку, десь, ну, можливо, сходити відпочити і так далі. Ця карта, як людина стоїть в стагнації, дивиться, можливо, їй щось не дає кудись піти, вона ще не може активізувати свої дії, тобто рухатися вперед, але вже готова до цього. Ну і карта говорить, що так, ви зможете досягти бажаного результату, можливо, на виборі будете в стосунках думати, определятися, чи потрібно ви один одному і так далі. Але тут карта говорить, що ви прийдете до правильного рішення і отримаєте, як кажуть, лав перемоги, всі будуть вам завідувати, що так, у вас добре і все. Ну, чомусь мені кажеться, що ви, от бачите, нижня карта випала. Ну, я її коли показую, як коли не показую, просто гляну, дивлюся, карта у мене стоїть луни. Луни — це завжди, знаєте, якісь вагання. От ви вагаєтеся, не доходите до певного результату. От доходите до воріт, вертаєтесь назад. Вам треба пройти. От не вагатися, пройти. Відкинуть оці всі страхи, сомнення, зробити правильний вибір і от подумати хорошо. Тому що ви так як в сомненнях, ви весь час от, як у морочках. Не знаєте, чи робити це, чи не робити. Так, для тих, хто шукає роботу, подивимося. Для тих, хто шукає роботу на лютий леви, для тих, хто шукає роботу. Вклали багато часу, да? Вклали багато часу, але результат получений, вас хвалять. Найдете ви роботу, домовитеся, однозначно вам предложать роботу, навіть похвалять, що ви гарно щось зробили. Ну, це розклад на місяць, тому що карта вже показує, нібито ви працюєте і вже вас хвалять за це. Кажуть, дуже гарну роботу зробили. Довго ви її шукали, вкладалися. Того, що ви хотіли, не отримаєте, то що сил багато вкладено, але отримали, ну, як кажуть, мало, і ви цим не дуже задоволені. Але я так скажу, хоч ви цим не дуже задоволені, з часом вам ця робота принесе великі гарні результати. Для тих, у кого є робота, подивимося. Ну, тут уже перспективи, плани стоять на майбутнє. Ви вже прям плануєте, що буде. Якісь предложення, проекти, можливо, вас предлагають підвищити по роботі. От кажуть, ви согласні це? Ну, я так дивлюся, один до одного поверне. Хочете сподобатися, можливо, сподобатися своєму начальнику і так далі. Ну, от карта говорить про те, що робота у вас буде, і робота буде та, що буде приносити вам задоволення. Оновлення може бути по цій роботі. Оновлення, ну, перевести можуть десь і так далі. Предложити щось, може, краще, чим було. Та що ж в мене так випадало?
Які чекають переміни вас? Які чекають переміни? Ну, активність. Активність, сімейність, благополуччя. Я так скажу, у вас випадають, ну, от, переміни дуже гарні. На краще. На краще. На любов, на сім'ю, на добробут, на взаєморозуміння. От скажу даже, ну, можливо, зустріч буде у вас якась там і так далі. Активні дії, ріст, сімейний ріст, я так скажу. Ну, достаток. Любов, почуття і так далі. Ще внизу випала карта «Я все зможу». Я довго до цього, я довго вчився. Довго вчився, щоб це у мене було. Все буде в моїй сім'ї. Так. Що чекає по фінансах, да? Що чекає по фінансах? Давайте подивимося. Чи будуть у вас фінанси? Ну, тут карта каже, звісно, будуть. А де ж ти дінешся? Ну, не такі, як ти хотів. Як я там казав, випадає карта, не такі, довго думав, це ж по роботі, да? Довго думав, дуже багато вкладався, але не отримав того, що хотів. Ну, тут теж така карта випадає. Ну, я вам так скажу, ієрофант ніколи не буває багатий, і ніколи не буває бідний. Але фінанси будуть, і енергія буде, і все, що захочеш, ти, в принципі, буде. Ну, буде у вас якась пауза, можливо, у когось якийсь отпуск буде, хтось захворіє і так далі. Ну, пауза якась буде. По фінансах пауза буде. Але по фінансах пауза буде із-за того, що, ну, ви, можливо, не зможете працювати якийсь час там, неділя-дві і так далі. Пауза буде. Але, в принципі, ви зробили правильний вибір, от випадає карта, і фінанси у вас будуть. Ну, карта випадає активного руху. Активного руху. От невеличка пауза і активний рух. Так що будуть. Так, карта здоров'я застереження. Карта здоров'я. Що чекає вас по здоров'ю? По здоров'ю що чекає? Ну, тут успішність чекає. Від чогось треба буде відійти, щось. Ну, карта каже, як, знаєте, якісь старі хвороби треба оставити в прошлому. Щось треба буде, ну, напевно, більше всього підлікуватися. Підлікуватися, пройти якісь аналізи поздавати, от, пройти тяжкий шлях, той, що ви навіть, ну, не думаєте, що буде. От, напевно, більше всього, як аналізи поздавати і так далі.
Чи дойдете ви? Та ні, важкенько вам буде. Карта каже, я стою на ногах, трудюся, набираюся енергії, сили, працюю. Дай Бог, щоб цього не сталося, що було. От якась хвороба, ви її вже виліковували, раз вона знову у вас проявилася. Ну, можливо, це якраз ті хвороби, які, от, знаєте, посезонно випадають. Мочеполова система, а також карта говорить, шкірні захворювання можуть бути. Також глаза і опорно-руховий апарат, спина, остеохондрози, сколіози і так далі. Та й за голову не забувайте, тому що ти голова показує, голова теж боліть буде. Мігрені можуть бути. Так що болезні можуть бути, особливо якось тут випадає, як вночі проявляються. Але і карта сонця – це жар. Температура може бути. Ну, це ж не всіх буде, ви ж розумієте, що програється не на всіх, тому що людей дуже багато. І дуже багато з цим знаком зодіака. Так що не всі льви будуть хворі. І так може бути. Ще подивимося, про що застерігає. Ну, фінанси, дивіться, особливо по фінансах. Якщо десь будете їхати, то будьте обережні, щоб ваші фінанси осталися при вас. Тут карта поїздки випадає, змін, якийсь змін по судьбі, круті зміни по судьбі. І от по фінансах, якщо щось у вас там є, якісь накоплення будуть з собою, дивіться, щоб десь вони там не утекли, десь по дорозі, а то десь будете їхати і так раз, і їх уже немає. Дякую, що дивилися розклад, ставимо вподобайки, не забуваємо підписуватися. І хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання будуть в коментарях.